Лана реже нема балада. Цього випуску Лана Реже Нема Баладо ми балакатимемо про оригінальні аніме, що в цілому мені сподобалися, та я також розумію, що особливо і сказати мені про них нічого, тож натомість я краще розповім про те, які задуми я, та й ви теж можете позичити для ваших власних проєктів. Власне, це певно стане доволі частою темою майбутніх Ланаре, <laughs> де ви, якщо я накраду достатньо ідей, то може і зроблю з них щось, хто його зна. Тож, першим у списку є Прима-Лялька, оригінальне 12-епізодичне аніме, створене Bibury Animation Studios, яке дає відповідь на питання, що було би, якби чобіти були мюзиклом та у лаштунках Першої світової війни. Ну гаразд, це я вже аж надто збавляю його. Це загалом розповідь про тематичне кафе, де всі працівники є ляльками, чуткими людиноподібними роботами, створеними цим очевидним відповідником нашої Японії для військової справи. Наші героїні належать до другого покоління цих ляльок, тож вони здатні відчувати емоції, можуть керувати молодшими поколіннями та загалом, по суті, є людьми. Ба вони їм навіть цензурують їхні голі тіла за допомогою стратегічно розставлених частин тіла та предметів. На чорта військовим роботам, що під'єднуються до інших військових роботів за допомогою радіосигналу, потрібні соски та щілини, то вже ви самі думайте. Але так, суттю шоу є те, що війна – це погано. Це навіть і не критика особливо. Так, війна погано, та змушувати де-факто дітей рабів керувати вашими військами якось великої шани вам не робить. Але суть у тім, що після війни цих роботів треба кудись діти, та один колишній командир вирішив, що можливо штуки, які по суті є людьми, заслуговують на людські права. Так і було створено лялькове кафе. Також є люди, які чомусь хочуть продовжити воювати, та головна героїня Хайзакура, очевидно, містить собі все, що ці люди хочуть, і все це закінчується тим, що зла Хайкагура та Хайзакура б'ються на смерть. Хоча сюжет, дипломатично кажучи, типовий, він все ж містить у собі кілька цікавинок, найбільшою з яких є сюжетний поворот стосовно минулого Хайзакури. Грубо кажучи, воно є доволі типовим аніме цього жанру, стилем подібне до саги про Зомбіленд та їм подібних. Тож, якщо вам до душі такі аніме про милих дівчаток, найвірогідніше воно вам буде до вподоби. Ні, найвеселішим для мене був світ цього аніме та чудний підтекст його технологій. Отож, у нас тут загалом доба Першої світової, де Японія та решта країн мають доступ до роботів та можуть їх використовувати на полі бою. Вони достатньо звичні, що вони служать разом з людьми у їхніх батальйонах та принаймні командуючи достатньо автономні, що їх можна сприймати за людей, та вони не мають людських прав. Поки що. Лише тільки уявіть, наскільки дикими будуть дискусії стосовно людських прав у цьому світі, а щодо військових тактик, ми наразі лише тільки розробляємо те, що для них було б звичними тактиками ведення бою. Але так, загалом із цього аніме саме ляльок я б і вкрав для своїх проєктів, їх ще поєднати з тими чарівними військами військової історії маленької дівчинки було б взагалі чудово. Наступним аніме у нас іде Шматуй! Оригінальне 12-серійне аніме, створене Geno Studio та Twin Engine, що розповідає нам доволі специфічну історію, що важко нормально переказати. Загалом воно про Шінсенгумі, та все тут відчувається та має вигляд, ніби воно насправді повинно відбуватися у тій країні самураїв із Наруто. Ба приберіть із аніме американців, та воно по суті у світі Наруто б і відбувалося. Загалом командуючий Шинсенгумі колошкав велетенський скелет та інвалід, що вижив, збирає докупи людей, яких планували вбити, та дає їм вибір. Вони стають командуючими Шинсенгумі та носять їхні чарівні катани чи вмирають. Усі крім одного обрали перше. Тож тепер вони воюватимуть проти групи чарівних соціал-націоналістів, що хочуть вигнати американців за допомогою некромантії. Саме так, це той дурнуватий тип японської продукції, та воно неймовірне, хоча й настільки швидить, що складається враження, ніби ти дивишся переказ набагато більшого аніме. Знаєте, чи не найбільшою річчю, що мені до вподоби у японському медіа загалом, є те, наскільки легко вони готові використати елементи власної та чужої історії виключно задля пізнаваності. Творці шоу хотіли створити оповідь про чарівних батярів-самураїв з лаштунками японської громадянської війни та спецпідрозділом поліції посередньої пізнаваності, тож вони і створили оповідь про чарівних батярів-самураїв, а всяка там історичність може піти та полірувати їм стрижні. На заході таке стрінеш не часто, та й навіть коли вони таке роблять, вони зазвичай обирають персонажів, щодо яких здіймуть найменше гвалту. Уявіть собі наступне. Український мультик, що розповідав би про те, як історичні відомі українці, що Україну загалом особливо не любили, воюють за Україну та її славу проти армії сатанистів-сепаратистів. Оце було б українським аналогом Шматуй. Тому чи сильно вас здивує те, що крастиму я саме лаштунок? Період Бакумацу взагалі не часто використовують як лаштунок чи як ідею якоїсь фракції, що загалом сумно, адже той період історії загалом дає чимало веселих ідей. Можна взяти отих парових мушкетерів із Кабанері, поєднати їх з паропанковим світом принцеси головної, ще й додати туди загалом концептів старого паропанку 19 століття, та під кінець додати чарівну чухню з цього аніме та отримати таку дивну роздроблену Японію, де прогресивні технологічні сили імперії воюють із шогунатними чарівними націоналістами. Власне, на цьому все. Шуруйте на мій Дискорд і Телеґрам, щоб побачити перелік ідей, що я вкраду, я не знаю.